Так, дівчатка і хлоп'ятка, сиджу е, зараз, спать хочу, не можу, зараз ось викладу відео і піду спать, бо аж руки трусяться. Монтую відео і заодно відповідаю на коментарі. Ага. Зараз я якраз поставлю, хай воно загружається. Бо зараз я поки тоє, поки сьоє. Так з вами пробалакаю, а відео так і не загружу. Е, багато в нас нових глядачів. Ось. І е, є різні запитання, а як ви на Ютубі, як ви почали? І все таке. Зараз я вам все розповім, дівчатка. Ми вже давненько, ми вже не нові на Ютубі, ми вже старички ютубовської житті, будемо так казати. <clears throat> І то, що нас там десь хтось е, обгажує, я ж кажу, на других каналах, оті люди завдяки нам і піднялися, тому що вони, це мені знов написали комент, що Оля, ти бачила, там тебе. Мені не цікаво, чесно кажу, що ті люди, хто осталися в прошлой нашій житті, вони осталися в прошлой нашій житті. Якщо вони гавкають, то вони гавкають вслед, так сказати. І плюють, то сплюють в спину. А якщо плюють в спину, то значить що? То ми попереду. От, щось там розказують, типа, кажуть, ой, у них там стільки підписників, а у нас уже там щось двадцять тисяч підписників. Я не знаю, скільки там у кого підписників, дівчатки. Насчет підписників я зараз вам покажу, від чого ми відмовились з початком війни, і то не з початку війни. А коли вже пройшло, ми перейшли на українську мову на старому каналі. У нас був старий канал, ми перейшли на українську мову, а потім завели зовсім новий канал, оце, де ви зараз нас знайшли. Це в нас абсолютно свіжий новий канал, йому тільки рік, або може навіть менше. Вже коли була повномасштабна війна, коли люди вже, багато людей виїжджали з країни. Ну, коротше, ось. І там ще хтось буде вякати про контент, що там е, ми перейшли на мову раді чого? Раді того, щоб у нас дивились нас українські глядачі. Це взагалі бредове. Бредове таке придумати, бо е, коли я вела канал російською, да, то багато людей мене дивились із-за кордону. Люди, які в свій час знали російську мову, бо вони в свій час жили колись там, хто в Казахстані, хтось на території Росії, може, жив, хтось іще десь. Вони повиїжджали за кордон і вже там мають своє жилье, вони вже не, не во время війни повиїжджали, а ще раніше. Я зараз перейшла на цей канал, я знала, що я багато людей потеряю. Я не переживала, що я потеряю тих з Росії людей, знаєте, коли, які мене по початку війни бажали мені там куча гімна.
Я переживала, чому одразу не перейшла на українську мову, бо переживала, бо в мене дуже-дуже багато дівчаток, які не розуміють українську. Юночка, вона не росіянка, вона сама з Литви, но вона нашого віку, а в ті года всі повинні були вчити руську, да? Ті, хто входили в состав С С С Р, де там були цей, то всі руську вчили, і руську вони розуміють. Ось, хоча вони к Росії ніякого відношення не мають. Я у цих дівчат багато кого потеряла. Ми тільки можемо спілкуватися іноді по телефону, ну дуже-дуже рідко, тому що коли ж так диви, кожен день дивишся, да, то це одне. А коли так уже там іноді по телефону, то я розмовляю, чесно кажучи, з нею по-русски, бо, допустим, з Юною, да? Юночка є в мене. Вона зараз живе в С Ш А, о, але ми спілкуємося. І коли ми созванюємось, то вона каже, чесно кажучи, я багато чого не, не розумію. Мені дуже важко слухати. Ну, от багато не розумію. Я дивлюсь, да, я деякі відео дивлюсь, просто тому що подивитися. А коли такі болталки якісь, іменно, то вона каже, я не розумію, я їх не дивлюсь, бо, ну, мені важко. А так, по телефону ми з нею балакаємо, да, я розмовляю з нею російською, щоб вона мене розуміла. І ото казати, що я там щось спеціально перейшла на українську мову, щоб мене більше україномовних людей дивилось. Я вже розказувала, що я перейшла на українську мову. Бо ми так з Колею вирішили. Я не обсуждаю людей, які балакають руською. Нічого поганого про них не можу сказати, балакайте як хочете. Це наш вибір був. От. І розказувати, а ще там я ж кажу, написали мені, що вони там чешуть, що були ніхто і звати ніяк. Оті люди, які це розказують, ну, хто мені писав, ті поймуть. Другі е, блогери, які е, виїхали, скажімо, на нас, пригласили нас в гості тільки для того, щоб розкрутити свій канал. Бо в них триста підписників було, е, три роки вони сиділи на попі ровно, не могли там не набрати собі ні підписників, нічого. І е, нас, дурачків, оце таких позвали. Да, ми дурачки, тому що ми людям довіряємо, ми поїхали, ми вважали, що, знаєте, як, ну, блін, пригласили, чого б і не поїхати. Ну, коротше. А потім зараз ще поливають брудом і кажуть, що ми якісь брехливі, якісь там іще якісь, якісь, Боже, це таке гімно. Це просто... Ну ладно, що вже згадувати. Ну, для новеньких я хочу просто показати, які в нас були канали, які в нас були підписники, і що в нас. І ми це все залишили. Ми зараз там нічого не робимо, залишили. Воно не закрите, щоб люди могли, ті, хто з нами готував раніше і щось робив раніше, міг знайти, знайти той рецепт любимий, який йому подобався. Та й сама іноді заходжу, бо все ж не запам'ятаєш, і дивлюсь рецепти. О, все почалось у нас з канала Ніколай Шаповалов. Він, е, Коля, создав канал, канал і сказав, будемо туди робити консервацію. Зараз покажу. Тут я відео загружаю, щас, щас, Шаповалове.
Е, так, Ніколай Шаповалов. Ось канал, з якого все у нас почалось. Вообще все наше життя почалось ютубовське. Як ви бачите, тут у нас п'ятсот двадцять чотири тисячі підписників. Тобто, і він і досі нам приносить е, заробіток. Да. Звісно, якщо б я викладувала сюди відео кожен день, якщо б щось робила, то е, він би крутився, цей канал, і було б щось е, далі. А так як нічого я сюди не викладаю, то люди передивляються старі відео. Доход, звісно, не такий, як був, але ж щось так пасивненько трошечки приносить. Ну, ви розумієте, п'ятсот двадцять чотири підписника у мене. В нас тут. Потом, э, следующий канал, который мы создали, э, це у нас э, Коля Оля Шаповалови. Ось він. Бо люди почали спрашивати, ми бачимо тільки ваші руки, ми бачимо тільки ваші рецепти. Ось ми так хочемо познайомитись з вашою сім'єю. І ми буквально десь через рік, наверное, чи через два создали цей канал уже про наше життя, влоговий наш канал, ось, який ми вели до війни, вірніше, навіть коли початок був війни, то десь через рік ми перейшли і зробили собі уже канал, на якому ви нас зараз бачите. сто сорок чотири тисячі підписників. Ну, ви бачите, да? Це про те, що ми були никим і залишаємося никим. Так. І е, у нас ще був канал, ми создали Шаповалови на кухні. Бо е, там вирішили на тому першому каналі робити тільки консервацію, бо у нас там було все, все до кучі. Консервація, не консервація. А це чисто канал для обичних блюд, там для всяких разних. сто п'ять тисяч підписників. Щоб ви розуміли. Ну, воно все русскоговоряще. <laughs> Тут дуже багато відео різних. Ось, ось, це наповнений теж нормально канал. Наші відео. Угу. Ну і зараз у нас, звісно, ось наш канал. Шаповалови з міста в село. Може, не так швидко набираються підписники, всього чотири з половиною, можна сказати, тисячі. Але нам цього достатньо. Нас тут же діло не в підписниках, все діло в людях, в восприятті. Багато людей, до речі, багато зараз мені пише людей, що нас заново знайшли, бо вони заходять на старий канал, коли це війна, не війна, це все почалося, все таке, багато людей, хто е, їхав з країни, багато хто взагалі не розумів, що робити. Ось. І е, десь пам'ятають Шаповалова і знаходять нас, пишуть русські, ну, по-руськи, знаходять наш старий канал, а там же ж немає продвіження, ну, то есть, все відео не йдуть. Ось. Ну, ми там записали останнє відео, що ми переходимо на новий канал, туди-сюди. І зараз мені ось тільки-тільки зараз починають люди деякі писати, сказати, ой, Оля, ми тебе знайшли. Якщо чесно, типу, потеряли ще з початку війни.
Ось у багатьох людей немає інтернету, у багатьох, багатьох людей зараз взагалі не до Ютуба. Я думаю, скінчиться війна, багато людей нас, наших підписників нас знайде. Ось. І я ж кажу, що я не ганюсь за, зараз за багато, як сказати, за багато количеством народу. Тут не в цьому річ. Річ в тому, щоб дивилися тільки ті люди, яким, яким ми дійсно близькі, які е, хочуть і які пані-, зро-, розуміють нас, які можуть з нами, м, як, розділити і щастя, і, може, десь якісь неприємні моменти, але ось такі. І багато людей відсіялось, звісно, тих, що... А, ну, русські то понятно, русські то понятно, то є таке. А от тих людей мені дуже шкода, що нас не розуміють. Тобто вони е, з Литви, з Латвії багато є, з Америки багато, з, ну, з Казахстана дивляться нас, е, більш, більш-менш деякі розуміють. Ну, ось, ну, багато хто не розуміє. Так заходять е, періодично подивитися, що у нас, як у нас. Ось. Ну, як-то так. Так що розговори про те, що перейшли на українську, щоб у нас були якісь більші просмотри, ну це бред. Бред сумасшедшої кобили. Так що так. Хто зрозумів, про кого я кажу, то хорошо, хто не зрозумів, то я ж кажу, їм воздасться десять тисяч разів за те, що вони щас таку гадость. Я забула про них думати. Але ж, знаєте, десь щось мені там раз написали, два написали, три написали. Ось, добрі люди навіть відео прислали. Ну, виб-, вибірку. Теж на телефон зняли. Вибірку прислали, бо я з-, бо знали, що я дивитися не буду заходити туди, не буду їм робити просмотри. О, то мені записали на телефон і прислали самі яркі моменти висказування цієї мадами. О, то я можу сказати, що будь таким гімном, як ви, це ще треба вміти. Знаєте, воспользуватися, нахвататися людей, десь розкрутитися е, завдяки нам. Продати нам втридорога машину поламану, в яку ми вже вложили кучу грошей. І ще зараз питатися нас обгадить, ну це просто треба бути, знаєте, такими вже... Ну, я навіть не знаю, як це назвати. Коротше, Бог їм суддя. Я думаю, що воздасться і, і не один раз. Так що так. Я не, я не желаю їм поганого. Ні, я їм погано не желаю, вони самі все получать чи отримають те, що, на що, на що заслужують. Так, на що заслуговують. І насчет моєї української мови, що я а, коверкаю українську мову, та тобі яка різниця? Значить, ти мене дивишся, якщо ти знаєш, як я балакаю українською. <laughs> Смішна така. Каже, я вже забула про них, е, хто це такі. Але ж вона знає, як я балакаю українською. Цікаво. Може, не забула, може, сидиш там тихенько підглядаєш за мною. Якщо підглядаєш за мною, то знай, що там все бачать і все знають. І менше тріплісь про нас, добре? Ось, бо часи вони такі.
Скільки вже писали, і скільки там розказували, ой, вас там опять полоскають, ой, вас там полоскають, ой, вас там полоскають. Хай полоскають. Вони полоскають, а нам рейтинг. Хай полоскають. Це таке діло, я ж говорю, я давно і думати за них забула. По початку десь там обідно було, знаєте, що просто ми влі... влетіли в гроші. А, ось. А потім воно якось, знаєте, гроші — це таке діло. Це таке приходяще і уходяще. Гроші — це наживне діло. Головне, щоб всі були здорові, і головне, щоб війна скінчилася. А все остальне, то, знаєте, до, до одного міста. Ось. Так що так, для новеньких ви побачили, хто ми, що ми. І дійсно, це YouTube десь якась частина нашої, нашого життя і мого життя в першу чергу, бо це, як знаєте, як Коля може такий, щось розпочать, в нього поки оце є азарт, все, він такий прямо живе цим все, а потім азарт пройшов, все. А я така людина, що якщо щось розпочала, мені, це моє дітище начебто, знаєте, якось все це взяти отак просто закинути я не зможу ніколи. Ну, там стільки всього. Зараз даже іноді заходиш туди, там і ми на морях їздили, і як ми строїлись, і як ми оце будувались, і як, що у нас було, і мої ці всі болячки, як що ми пережили. Це, це все, все, все є на тих каналах, ну, на тому каналі на нашому. Це наша частина життя. То я не можу її не заблокувати, не удалити, і не можу, знаєте, іноді захочеться зайти і подивитися, як було класно. Просто як було класно, як ми їздили десь. Як ми просто жили, як ми просто радувалися. Це просто, це щось, це щось з чимось. Да. Ну і також, я ж кажу, кулінарні канали, бо іноді я, у мене все, у мене ж тут і тетрадки, і бумажки, і, і ручки, я можу десь щось записати, і забудь де. А так воно всі рецепти є, считайте, на каналі, я там собі раз написала, що мені треба. О, вилізло, все, я вже знаю, як його готувати, бо все в голові ж не вдержиш. Так що так. І всім, кстати, раджу зайти на канал Ніколай Шаповалов. Там дуже-дуже багато е, рецептів консервації. Іменно той, що вона достойна. Всі, хто знають нас давно, то знають, що це прямо суперовська штука. Я викладала е, тільки ті відео, тільки ті рецепти, які провірені годами, так сказати, да? І які стоящі, які дійсно вкусні, смачні. Ось. Так що так, не аби тільки снять, знаєте, то бувають люди, що кулінарні канали позаводять і бігом-бігом їх наповнять, там все, ну то пишіть. Я це ще не пробувала і, ну, как би, хоч би чесне мнення своє казали. Якщо зробили, попробували, фу, скажіть фу. А так люди, знаєте, ведуться, буває, зроблять, а ну, фу.
М, то у нас там нема фу. Сразу скажу, фу там точно нема. Там все дуже смачненьке. Так що заходьте, можете подивитися. Може, хтось собі на заметочку щось візьме на, вже на літо, бо ну що тут осталось той зими? Зараз Новий рік, а там туди-сюди праздники пройдуть, уже весна, уже сад- сажаться пора. Ось, а там уже потихоньку-потихоньку треба придивлятися, що вже консервувати. Так що так. Все, догружаю відео. Е, Не реагуйте на те, що десь я щось висказалась. Я висказалась, це ті знають, для кого я висказалась. Ось. І заодно відповіла дівчаткам, хто мені. Дякую, може, що ви мені. Ну, дякую, що ви мене захищаєте, дякую, що ви намагаєтесь ем, як предупредить мене чи попередить мене про всяку фігню, що там пишуть, чи що ж. Але то їх канал. Вони вирішили е, таким е, чином розвиватися. Вони вирішили на цьому хайпі виїжджати. Все, давайте не будемо більше за оце все балакати. Хто там, що там. На прямому ефірі я теж трошечки розказала, да? На, не на цьому, а на прошлом. Мене питали там теж за людей. Я розказала. Ну, в кожній, е, в ко, как, як, фу, господи, це так спать хочу, що не можу сообразити. Е, в житті повинні бути і добрі, е, как опыт, добрий опыт, да, і недобрий опыт. Бо якщо не будуть нам в житті зустрічатися якісь люди з гнільцою, да, будемо так казати, ось, з душком, то як ми тоді зрозуміємо, від кого сторониться, да, там. Тобто це, це все, це все опыт, це все якесь таке, знаєте, житейське, житейське. Нас е, как, в очередной раз тицяють носом, що так, так не надо, з тими не треба, тут не треба, а там можна, а там іще щось. А взагалі Ютуб і ютубери, це, мабуть, такі люди, е, блогери, да? Е, у яких, яким дуже-дуже важко завести друзів, бо які б друзі не а, з'явилися б у нас в кадрі, їх почнуть обсуждати. Обсуждать, а той товстий, а той худий, а той не такий, а чого він такий, а чого він цей, і предположення, а кому це подобається, щоб його е, полоскали со всіх сторон. Так же я ж кажу, що за Стасов почали мені писати, це теж наші друзі. Тому, може, не з'являються вони в кадрі і не хочуть, і на що воно надо, знаєте, щоб хтось щось там задавав вопроси, яка раз, різниця в віці, а чого це так, а вам яка різниця? Люди, якщо хочете, захотіли б розказати, чого у них так, вони б завели свій канал і розказали. Тому так. Е, ну, в общем, ви, ви зрозуміли, да? І якщо якісь до нас друзі, от, наприклад, свою куму я не знімаю. Коли ми з кумою зустрічаємось, у неї є е, чітка позиція, вона сказала, навіть коли ми зустрічаємося, мене на камеру знімати не треба. Тобто, і коли ми були, ну це ще до війни було, там відмічали мій день народження в сауні, Була толпа велика, то я там, де моменти, ну, попадали в кадр, де кума, все я вирізала. Тому що вона каже, мені це нафіг не треба, щоб мене там десь щось хтось обсуждав, чи полоскав, чи я боялась ти десь там лишнє движення зробити, чи ще щось. Ну, такі. Я вважаю, що це, в принципі, нормально. Я вважаю, що це правильно, тому що, ну, чого це людина должна іспитувати якісь неудобства, да, і бояться, що її потім візьмуть, викладуть на всеобщее обозрение. Чого? Людина прийшла в гості, вона прийшла розслаблятися. Ось. Так що так. Ну, раніше, може, по-іншому трошки вважала, а зараз я це все зрозуміла і вважаю, що правильно, якщо людина не хоче, щоб її показували, я її показувати не буду. От. А якщо блогери з блогерами, ну це дуже важко. Якщо ти починаєш розкривати душу і спілкуватися хорошо, то знайдуться з двох сторон. Знаєте, як фанати і антифанати, да, є же? От. В кожн, в кожній, получається, у кожної, у кожного блогера є такі фанати і антифанати, будемо так казати. І коли в житті одних блогерів зустрічаються другі блогери і починають спілкуватися, то ці фанати між собою гризуться, щоб ви розуміли. Ну, це як на футболі, знаєте. Одні боліють за одну сім'ю, другі, ну, за одну команду, другі за другу команду. І коли вони між собою, вони починають гризтися і розказувати, хто краще. Починають так кричать: наша команда круче, ми порвем там всіх. Та кричить: та хрена, наша команда круче, у вашої команди воно криві ноги. А ті кричать, а у вашої команди воно там, блін, не знаю, одяг як у, не знаю, у когось там. І оце срака-драка, срака-драка, і в конечному итоге фанати між собою сваряться, а страждають хто? Блогери, <laughs> правильно? Страждають ці команди. Ну, ми от на, в нашому случае, наприклад, з артистами, я би з ними і далі спілкувалась. Хоч би, хоч у нас, я ж кажу, є на каналі, що їх не люблять, там туди-сюди. В принципі, я ж говорю, може щось, якусь інформацію вони не дорозказують по відео, тому що, опять же кажу, обсуждення, одні люди скажуть, що так, а другі люди обсудять і обольють какой. Ось, тому так. Ну, не, невозможно спілкуватися, тому що, я ж кажу, наші ж фанати е, і роблять так, щоб ми між собою перегризлись. Бо це сплетні, е, одному почулось так, а другому подумалось так, і туди поїх, полетіли, там на вуха нажужжали, а ті, може, хтось і не спитав, а повірив там чомусь, а треба було просто подзвонити і спитати, наприклад, да, було таке, не було таке. І оці всі розборки туди-сюди. Коротше, я вам скажу так, дружби між блогер, блогерами не може бути. А якщо вона і є, то її не можна показувати. І не треба показувати, що ми спілкуємось там чи ще щось. Так, зустрілись, може, десь, і все, і типа, і все, і, как би, і все, і все ровненько. Щоб людей не будоражить, так сказати. Ось так, навіть якщо я з кимось почну спілкуватися, ніяких колаборацій у цих, як називаються, да, реклам чужих каналів і все остальне, бо це все закінчується Оце такими сраками і драками. Все, дівчатка, відео ось практично загрузилось, яке я питаюсь загрузити і вам викласти, щоб вам було що подивитися. А я зараз біжу і лягу посплю. У нас чотири години, хотіла в дві лягти. Покушала. Це ж Вадімка мені дзвонив. Я з Вадімкою покушала, посиділа, побалакали ми з ним по відеосвязі. Потім подзвонила мені мама, з мамою ще побалакали, потім позвонив мені Киця. Киця вже і посилку получив. Каже, ой, накинулись всі. Каже, все попробували, все, каже, боже, там один хлопчик каже, прямо цей, схватив наліснику, це ж сладкий, і разом з угольником не солодким, і одно то, одно то. Він каже, воно ти що робиш, сладке солене? Він каже, а мені пофіг, <laughs> але головне, що воно вкусно. <laughs> Так що так, порадувала. Я говорю, о, бачиш, а ти мені казав, не треба, не треба. Треба. Так що так, я дуже рада, що їм смачно, що їм хорошо. Ось, так що, отакі діла. Все. А, ну і да, з кицею потім побалакала. Ну та і все. А потім же вспомнила, що відео не змонтувала. Це бігом-бігом сіла відео монтувати. Це змонтувала відео, це вирішила вам записати. Оце мої думки, мої думки. Ну, що ще саменько мені ж з кимось балакати треба, то оце з вами побалакали. Ми мені підкинули тему про, ну, це ж прислали відео, кусочки, нарізочки. От, підкинули как би тему, каже, що ти думаєш по цьому приводу і вообще, і, і це ж спитали мене за канали, за наші, ось, де, хто, що. Ну і так, само собою прийшло в голову таке відео заснять. Бачите, круги під глазами, спать хочу, аж чорне все. А, мені ще одна там написала, теж заблокувала ще одну дамочку. Я навіть не подивилась, як звати, якщо чесно. Чтоб лицо было красивое, меньше бухать надо. Дякую, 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 що ви мені це сказали. Я думаю, що ви для себе це на заметку обязательно возьмете. Так що так. Все. Гарного вам просмотра наших відео, а я поки відмикаюсь.